Доброго та мирного дня! Цьогоріч День молоді в Україні ми відзначаємо вперше дванадцятого серпня разом з усім цивілізованим світом. Організація Об'єднаних Націй ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році започаткувала це свято, аби в повсякденному нашому житті звернути увагу на вплив та участь молодих людей у житті суспільства, на проблеми, які хвилюють їх, надати їм підтримку та допомогу. Молодь завжди ініціативна, завзята, має власне бачення і неординарні рішення, які за допомогою старшого покоління втілює в життя. Прагнення української молоді до найкращих результатів, перемог, справедливості, любов і відданість батьківщині, рідній землі, повага до батьків завжди відмічалася світовою спільнотою. Ви добре умієте навчатися, працювати, творити, підкорювати наукові, культурні, спортивні вершини. У грізний та важкий для України час ви взяли до рук зброю, стали у стрій на найзапекліших ділянках фронту. Ви берете активну участь у волонтерській діяльності. Зовсім юні, учнівська молодь завзято і успішно здобуває освіту, професії, щоб підтримувати і відбудовувати нашу країну після перемоги. Тож, дорогі друзі, будьте справжніми громадянами і патріотами, гідними подвигу ваших ровесників, які боролися за волю України. Вірте в свої сили, творіть, станьте взірцем для ваших дітей. Терпіння вам, сміливості, незламності духу, міцного здоров'я, оптимізму, якнайшвидшої перемоги та непохитної віри у велике майбутнє нашої батьківщини. Слава Україні! Слава нашим героям! Світла пам'ять і доземний уклін юнакам і дівчатам, які віддали свої життя за нас.